Привіт, мене звати Андрій. Сьогодні я вам розкажу про таку породу, як іранські бойні. Іранські голуби – це домашня порода голубів з Ірану. Її батьківщина – три великих міста країни – Тегеран, Кум і Кашан. Іранці вирощують голубів з незапам'ятних часів для проведення змагань на витривалість і красу польоту. Бойних голубів іранців характеризують як гордих, сильних, гармонійно складених птахів. На виставці велика увага приділяється окрасу, розмірами і формою тіла, оцінюється політ голубів і здатність повертатися на своє місце. Довжина корпусу іранців вимірюється від дзьоба до кінчика хвоста. Вона повинна бути не менше 34 см і до 36 см, якщо на довгастої голові росте чуб, різновид називають бородатої. Для чубатих іранських голубів бажаний чисто біле забарвлення з пофарбованою в обріз бородою, задня частина чуба біла, птахи можуть бути з гладкою головою, такий різновид називають ще головатої. Забарвлення або малюнок для безчубих чисто білий, з пофарбованою в обріз головою. Характерний колір голови – червоний, чорний, жовтий і різні проміжні варіанти. Інші важливі характеристики іранських бойних ви бачите на екрані. Під час польоту іранських бойних голубів на відео захоплює краса виконання. Цих птахів відносять до льотних породам, вони мають свій стиль танцю в небі. За характерні хлопки крилами в повітрі голубів називають бійня, вони злітають вгору, роблячи перекиди через хвіст. Найсильніші представники зграї намагаються виділитися і злетіти якомога вище, щоб показати всі свої таланти. Політ відрізняється більш повільним биттям крила, ніж у інших порід, здатністю зависати в повітрі і здійснювати сальто. У іранців міцний, гнучкий скелет. Потужні крила і оптичний тулуб дають можливість виконувати в повітрі перевороти. Особлива дихальна система дозволяє отримувати більше кисню і робить птахів неймовірно витривалими. Голубівники запевняють, що іранські бійні можуть проводити в повітрі до 12 годин на день. Вони літають дуже високо, іноді поза увагою іранські голуби ловлять повітряні потоки, можуть годинами парити і перекидатися на висоті. Вони стійкі проти вітру і прекрасно справляються з турбулентними потоками. У птахів чудова зорова пам'ять, яка допомагає їм запам'ятовувати ландшафт і орієнтири. Завдяки ультрафіолетового зору пернаті можуть бачити землю крізь хмари, іранські голуби неймовірно витривалі і камітливі. Кращі представники виду не поступаються за інтелектом трирічній дитині. Вражає краса польоту бойних голубів. Розводять птахів в росі не тільки заради льотних якостей, стежать за зовнішнім виглядом.
Для іранських високольотні існує строгий стандарт з описом забарвлення, пропорцій і розмірів тіла. У змісті іранські голуби невибагливі, перед змаганнями і виставкою їм потрібні багатогодинні тренування. Для здоров'я голубів важливо дотримуватися регулярність годування, підтримувати чистоту в голубника і робити профілактику пташиних хвороб. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися та поставити лайк.